А ну признавайтеся, хто у свій час покупляв такі китайські станочки і зразу в них розчарувався. Ну, ми теж в ту категорію входимо. Купили такий китайський станочок. Та вже давно років, мабуть, він вже у нас може і 6, а то й може і більше. Ну, десь так уже, давненько у нас. Да, красивий, все, класно, є і підставочка регулюється, і тисочки є, усе. Але ж одна проблема. По-перше, що легкий дуже сильно, все грає на ньому. А по-друге, я думаю, ні для кого не секрет, що ось там найбільше передаточне число. Отут зроблено, бачите? Там маленька шестереночка, тут велика. І ось. Можна зупинити рукою. Ну от скажіть, хіба нормальну сверлилку можна зупинити рукою? Звичайно, що ні. На ту сверлилку тебе намотає. Через що совєтські, ну, совєтські, СССРовські станки ще, Союза, Совка, коротше, станки, через що вони і коштують так дорого. Там хоч нормальний станок, нормальна станина, нормально він зроблений, важкий, у нього є міцність на згинання, на все. А в цьому, ну, нема з нього нічого. Звичайно, можна доробити, там, замінити цю трубку, тут вона ось навіть по звуку тоненька, замінити двигун, вже щось там стане трошки похоже на станок. Але до того станка сверлильного йому дуже далеко. Так що я ще, до речі, оцей станочок буду переробляти. Кому цікаво, можете підписатися, прослідкувати.